Готуємо традиційне австрійське печиво з джемом. Беремо м'яке вершкове масло та збиваємо його до посвітління.
Додаємо
Додаємо цукрову пудру і ще раз збиваємо. Додаємо жовтки, перемішуємо. Для мигдалевого борошна мигдаль заливаємо гарячою водою, даємо постояти і знімаємо шкірочку.
даємо після
Після чого просушуємо на сковорідці або в духовці та перебиваємо до стану борошна. Вводимо до масляної суміші, додаємо ванільний цукор, розпушувач, просіяне пшеничне борошно та замішуємо тісто. За рахунок великої кількості масла тісто виходить м'якеньким та жирненьким.
Розділяємо, загортаємо в плівку і відправляємо до холодильника.
Розкачуємо тісто між двома листами пергаменту, вирізаємо печиво, обов'язково залишаємо його на пергаменті, а залишки тіста забираємо. Випікаємо в розігрітій духовці до злегка рум'яного кольору. Формуємо дві парних частини печива, нижня суцільна, а на верхній робимо візерунок. За бажанням верхню частину злегка присипаємо цукровою пудрою.
За
Для начинки беремо будь-який густий джем, в мене малиновий.
для
Та акуратно з'єднуємо між собою дві частини печива.
та
За структурою печиво дуже ніжне та розсипчасте, тому силу прикладати тут не потрібно.
як
Як на мене, це чудовий та смачний варіант десерту, який створює атмосферу затишку та свята.
та.
Обов'язково зберігаємо смачний рецепт, готуємо та насолоджуємось.